Вітаю, шановне панство. двадцять п'яте листопада. В нас вже снігу нема днів три-чотири. Температура зараз мінус один, а то вже може й більше. Земля дещо пришерхла, ну, примерзла. І спокій нам, квітникарям, тільки сниться. Всі зараз в теплих будиночках, біля грубки, чи, можливо, десь в селах і навіть на печі, ну, в кого вона залишилася, <laughs> звичайно. Ну, а я у себе в парку роблю бардак. Спочатку я дала собі слово, ні в якому разі викопувати хризантеми не буду. Що буде, те буде. Не хочу. Все, крапка. І, ну, як завжди, говоримо одне, а робимо часто і густо інше. Так і я. Стало мені так їх шкода, і мороз пройшов, і сніг, а вони квітують. Ну, такі стійкі, такі, ну, ну я навіть не знаю, ось як ми точно. Ну, я вирішила, ну як? Коли воно хоче жити, коли воно так радіє цьому життю, наперекір всім погодним умовам. Тому будемо копати. Чоловік там щось мав проти, сказав, ти ж обіцяла, що не будеш. Ну, я багато чого обіцяла. Але викопую. Наробила я багато-багато, ну, такого бардаку, да, повного. Але ж все рівно я повикопувала. Ще ось я забулася за магнолію, яку я саджала осінню. Що я буду з нею робити? Ну, ось чоловік прибив таку тичку. Я її прив'яжу до неї, щоб вона не хиталася. І <clears throat> я обв'яжу її бадиллям з, наприклад, айст багаторічним. Просто так обкручу, кручу, кручу і все. Спробуємо, щоб вона перезимувала. Квіткових тут нема бруньок. Ну і тому так, щоб зберігати саме квіткові бруньки, тут не, не потрібно. Тому мене стоїть задача зберегти саму рослину. Ну, я думаю, так вона збережеться. Я взагалі вирішила її не вкривати, але, чесно скажу, тут дуже холодні вітри, дуже холодні. Ну, ось так. Е, такі в мене сьогодні справи. Так мерзне палець, у телефона тримаю. Як бачите, ось таке я наробила. Таке, таке, таке я геть наробила. І де ж, деякі я залишаю. Я все-таки взяла по одній рослині кожного сорту. Бо нема такої можливості викопати всі. Будемо бачити. Принаймні один сорт, кожен сорт збережеться точно. Так, горщики пообрізала, пообрізала, дещо вкоротила коріння, які не влазять у горщики, і в приміщення, де не промерзають, де вони не будуть примерзати. Ось таке. Зараз ще внесу, бо чоловік вже багато повносив і сказав, все, я пішов, а я вже з, ну, ті, що залишилися, теж внесу. Ось таке. Дещо поприбирала вже. Що ще хочу ну, сказати, чим ще потрібно зайняти. Ось ще в мене калікант, я цей рік його садила, тому я, мабуть, все-таки його пригну і теж вкрию. Ось пригну цю віточку і теж прикрию чимось. Все, руки вже немає. Це, як я казала, альстремерія. Ось одна просто землею вкрита, і дві, ну вже вибачайте, що не естетично, але ну як є тут, основне зберегти. Вкрила ось так я, щоб вони не замокали. Ще прикрила, теж такі горбочки зробила, це, <clears throat> ой, холодно, страшно. Це будлея. Ось ті карликові будлеї, які в мене так гарно цвіли, я показувала. О, Боже, як холодно. О, десь взявся горщик, полетів. Ось так я прикрила будлеї. І ще хочу сказати, можливо, комусь це буде корисне, можливо, ні. Я в одної жіночки купувала, вона займається теж голландською розсадою, але вже, ну, теж і чимерники в неї є, і є в неї ехінацеї. І мова йшла про те, що деякі в мене не перезимували, ну, погано вийшли, погано вийшли з землі. Вона сказала, що ехінацеї дуже бояться саме замокання. Морозів ні, замокання. Тому бажано ось такі зробити горбачки, щоб біля коріння не стояла, не застоювалась волога, щоб просто вона стікала. Я так і зробила. Ось один. Ну, ця ще стоїть зелена, тому я не захотіла її чіпати. Ну, можливо, туди пізніше. Ось вона така. І ось так я понакривала свої ехінацеї. Ну, ось приблизно так підготувалася до зими. Начебто все зробила, але разом з тим, можливо, ще і не все. Знову ж я пообіцяла, що не буду вкривати троянди, але я обіцяла, що і не буду викопувати хризантем. Тому <laughs> не впевнена, що так і буде. Можливо, згодом захочеться мені саме їх троянди прикрити. І, як бачите, Ось така весняна, осіння, зимня краса. Це штернбергія, штернбергія, повторюю. Раджу, вона ще, вони ще не перецвітали. Листя в них, них таке, як, як крокусів чи нарцис. Таке зелененьке. Кажуть, що воно стоїть до весни, це листя. І ось так вона ще квітує. Бачите, мороз, а воно таке зайченя. Тому, дорогі друзі, гарного вам дня недільного. Хто відпочиває, відпочивайте. Хто працює так, як я, то продуктивного робочого дня. І все буде наша Україна.